Починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу. Далі в нашому дайджесті.
Двоє людей поранені у Нікополі. Росіяни вдарили з артилерії, спрямували на місто понад півдесятка снарядів. Постраждалі 57 та 71-річні чоловіки. Їх ушпиталили у стані середньої тяжкості. Атакували окупанти сьогодні й Новопавлівку. Ворожий безпілотник поцілив по житловій забудові. Внаслідок удару пошкоджені два житлові будинки. Обійшлося без поранених. А в Запоріжжі триває ліквідація наслідків нічної атаки. На місцях ударів працюють екстрені та комунальні служби. Вночі росіяни завдали по місту 10 ударів, вбили цілу родину. Зранку у лікарні померла 38-річна жінка, яка дістала надважкі поранення через ворожий обстріл. Лікарі боролися за її життя 10 годин, але врятувати не вдалося. Вночі ж з-під завалів рятувальники дістали її чоловіка та доньку. 14-річну дівчину витягли непритомною, проте в кареті швидкої вона померла від травм, несумісних з життям.
Спочатку маму Олю витягли, дуже сильні опіки голови, це таке. Потім дочечку витягли. Теж жива була, ну маму відправили в больницю, а дочку реанімірували, ну не змогли її реанімірувати. А вже батька витягли, то це саме мертвого.
Ще 12 людей через російську атаку постраждали, серед них і 9-місячне немовля. В нього контузія. У Запоріжжі пошкоджені багатоповерхівки, зруйновані приватні житлові будинки, потрощені дитячий садок та об'єкти соціальної інфраструктури. Наразі закрито всі потрощені вікна в 8 багатоквартирних будинках та в 3 приватних оселях.
Запоріжжя внаслідок масової атаки на місто було здійснено випуск 12 шахедів. В місті пошкоджено цивільну інфраструктуру, зокрема 6 багатоповерхових будинків, один будинок приватного сектору, заклад дошкільної освіти, а також заклад приватного харчування.
Від ранку росіяни атакують Херсонщину. В Антонівці поцілили безпілотником просто по місцевому жителю. У 40-річного чоловіка мінно-вибухова травма та осколкове поранення. Його стан тяжкий. Ще 14 людей поранені в області внаслідок обстрілів за останню добу. Під прицілом окупантів були понад 10 населених пунктів. Чорні клуби диму, що видно аж з траси. Вогонь, який знищує буквально все на своєму шляху. Масштабна пожежа у Таромському, яка потроху підбирається й до Карнаухівки. Тут вдень загорівся сухостій.
Вітер з неймовірною швидкістю розповсюджується по полю. Він то вщухає, то піднімається на метр вгору. Якщо вітер почне рухатися у східний бік, то під загрозою можуть опинитися щонайменше сотня будинків. Скільки ж польових птахів та тварин вже могли загинути у цій пожежі, залишається лише здогадуватися. На місці ми нарахували щонайменше 10 осередків займання. Сухостій горів на кількох десятках гектарів. Через сильний вітер ситуація змінювалася щохвилини. Роботу ДСНСникам ускладнювало й те, що пожежні автомобілі не могли під'їхати до осередків займання. Тож вони гасили масштабну пожежу вручну.
Дуже важко гасити таку пожежу в таких умовах, коли дує сильний вітер. Вона начебто не сильно горить, але коли подує вітер, починає розгоратися все більше і більше, і все одно йде верхом по камишу, і його дуже складно зупинити, вогонь. Тут неможливо заїхати машиною. Наша машина стоїть десь от в тих будинках, і сюди також ні лінію не прокласти, нічого. Або руками тушить, або у нас є спеціальні апарати, які в бачок воду набираєш та бризгаєш, але проти такого вогню він не допомагає.
Та місцеві не панікували, а носили надзвичайникам воду. Кажуть, у Таромському щороку горить це поле, і вони вже звикли.
Ми вже привикли. Ми тут всю життя живемо і всю життя оце. Ну, коли рибхоз був, то не було такого, тому що вода в ставках була. А зараз
І це кожен год.
один год не було в 22-му році, як війна почалася. Тоді не палили. А це і в прошлому, і в позапрошлому.
Люди переконані, причина займання – підпал.
Тут дичь багато. Охотники, це вся баланда, це всі лазять тут. Оце ну нікому воно не нужно. І машини зимою, літом тут постійно гасають. Лосів, диких кабанів, коз, це все веселють тут. Уся живність тут. От вам, от, вони випалюють, зараз виганяють його сюди, і все.
Коли ми їхали з Таромського, рятувальники продовжували боротися з вогнем, який вщухав в одному місці, натомість в іншому спалахував ще з більшою силою. Чи дійсно причина масштабної пожежі підпал, з'ясовуватимуть правоохоронці. У поліції ж нагадують, за паління сухостою, а особливо, якщо воно призвело до тяжких наслідків, загрожує не тільки штраф, а й 15 років за ґратами, а в деяких випадках навіть довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Анастасія Вільхова, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.